Із десятої ранку неподалік Свято-Миколаївської церкви починають збиратися люди. Серед них Володимир Осадчий. Чоловік втратив сина через російську агресію. З дві тисячі чотирнадцятого цей храм не відвідує. Каже, те, що на території міста й досі діє московський патріархат, неприпустимо.
Україна є Україна, а Росія є Росія. І на нашій території нічого не повинно бути російського. Що Лебедин проповідує Кирила, що ці Кирила проповідують. Оце такі справи. Навіщо воно нам треба?
Каже, не вагаючись, перейшла до Православної церкви України і Наталія Мороз, бо тут відмовилися молитися за її чоловіка, який загинув в АТО.
Коли мій чоловік помер, ми підійшли до батюшки, московський патріархат Костенко Василь, ну, щоб він відспівав мого чоловіка, ну так же ж прийнято. Всі батюшки, скільки воїнів загинуло, щоб вони щоб відспівували. А попросили, підійшли до нього, але ж він відмовив.
Таких історій безліч, розповідає шполянка Євдокія Музика. Попри чергу, літня жінка стоїть, аби поставити свій підпис за єдину православну церкву України. Повернути ж цей храм мають повне право, каже жінка, бо будувався він коштом та зусиллями громади.
Я знаю, як котлован ще копався. Це за нашої При мені. пам'яті. Да, Петро вернути, щоб вона була наша, українська.
І фізично люди робили, і гроші здавали. Вже годів три ходимо в українську. І хочемо, щоб ця церква осталася нашою, українською. І оце так ми, всі так рішають люди нашого возрасту. Ми знаємо, що таке війна.
Збір підписів ініціювала місцева волонтерка Лілія Усик. Каже, після дописів у соцмережах зрозуміла, що у цьому є потреба.
Люди мені просто пропонували, щоб я це почала, а ми тебе підтримаємо. І тому буквально я це так і зробила. Я живу біля цієї церкви і весь час ходила в цю церкву, хрестила тут своїх діток, тобто це є церква моя. Але з чотирнадцятого року, відколи почалася російська агресія, я і моя сім'я позбавлені можливості, ми просто не можемо собі дозволити переступити поріг цієї церкви. Ми терпіли майже десять, дев'ять років, ми терпимо те, що в нашому місті все до, до сих пір є московський патріархат.
Цими зборами, говорить пані Лілія, не обмежаться. За словами ієрея Романа Соломатіна, підписаний документ передадуть до обласної військової адміністрації для зміни статуту громади вже у складі П Ц У.
Більшість людей, які сьогодні прийшли на ці збори, це люди, які були належними до цієї громади, але які через всім зрозумілі причини, через початок агресії в дві тисячі чотирнадцятому році перестали приходити до цієї церкви. Але вони не мають можливості їхати до мене за три кілометри чи до іншої парафії за чотири кілометри. Вони хочуть мати українську церкву тут і поряд.
Наша знімальна група спробувала дізнатися, чим служителі та парафіяни Свято-Миколаївської церкви аргументують своє небажання переходити до П Ц У. І ті, і інші коментувати будь-що відмовилися.
Ми з вами не спілкуємося, Суспільне Черкаси.
За словами виконувача обов'язків міського голови Шполянської громади Олега Кошового, усього на її території діє двадцять дві церкви. чотирнадцять із них вже перейшли до П Ц У, чотири лишаються у підпорядкуванні Московського патріархату і ще чотири у процесі переходу.
Ми в процесі визнання безхозними приміщень церков, це шість приміщень. У нас три по Шполі і три села – Бурти, Наточаївка і Сигнаївка. Також ми зараз в процедурі. Після того, як пройде процедурно рік, ми приймемо його собі на баланс, ми потім плануємо передати у безстрокову, в безстрокову оренду у П Ц У.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.